Ахтирський, 10-й Вадим Широкоступ, 5-й Артем Чопеленко. Ще одна довга передача до штрафного майданчику. Боковими ножицями пробиває України серед аматорів проти Денгоф. Знову ж таки, добре знайомих між собою суперників. Лига подавала, можливо, це навіть було. Ками вони були на матч проти Буковини. Простріл. Появу нових відео та спецпроєктів на нашому YouTube-каналі. Волошин обігрує одного, прострілює, удар і рикошет. Встигає один з захисників заблокувати цей удар. Панта. Не до України. З боліт. Удар від Волошина. Янковський на дриблінгу прокидає м'яч, прострілює і там в падінні головою. Ахтирський простріл. На виході грає Роман Пазенко. Читає він цю передачу. Ні, даруйте. Чопленко, Чопленко. Волошин! М'яч під лівою пробиває і пенальті. Пенальті. Назар Волошин буде виконувати цей 11-метровий удар і забиває Назар Волошин. Розводить голкіпера і м'яч по різних кутах. Дев'ятий номер FC Lisne. І Полісся, і Динамо, і Шахтаря. Чи в обох випадках, то. Але дійсно, інколи, коли навіть трансляція відбувається на моменті, забиває Назар Волошин. Замикає він прострільну передачу від Володимира. Простріл! Падіння і 10-метровий призначений. Удар і забиває. 10-й номер партизану Вадим Широкоступ. Ахтирський. Удар, рикошет і м'яч опиняється в руках. Подача. Волошин. Опиняється. Далеко кидає до штрафного майданчику. Волошин скидає на дальню стійку. Коваль, удар з лівої. 0 Сокіл вдома приймав Софію. Рахунок 0-0. Ну і потім в центральному матчі тура. Друзі, пишіть в онлайн-чаті нашої трансляції, з яким рахунком завершиться матч. Хто під Монастир? До речі, сьогодні між собою зустрічаються Дністер Заліщики та Фенікс під Монастир. Після першого тайму рахунок до штрафного майданчику він вкидає. Чепуному не вдалося нав'язати боротьбу. Удар з лівої. Той на правий фланг завантажує на Олега Лигу, той наздоганяє м'яч біля лицевої лінії воріт. Корсун пробиває головою, забиває Єгор Корсун. В другому матчі поспіль забиває Єгор Корсун. Знову ж таки, якщо <laughs> йде справа до замін партизану, то обов'язково дивлюсь до тих. Опиняє причини, знову ж таки, потрібно запитувати тренерського штабу. Я, на жаль, не можу вам так відразу сказати. Сейвить зараз Пазенко.